Оро Хассе. Майстерня іграшок пана Юра. Місто накриває темрява, вона смолиста та жива. Вона знає, хто ти, вона знає, хто я. Яскраво жовта бруківка, мов крихти хліба, які розсипав Гензель, вела до великої майстерні іграшок пана Юра. Просто зі шкіл, лікарень і будинків діти, як м'ячики, підстрибом мчали по цих жовтих вогниках у казкову майстерню, в обійми пана Юра, щасливого власника охайно вирізьблених тварин, цілого війська солдатиків та ляльок. Майстерня стояла під самим лісом, оповита смарагдовою тишею. Батьки казали, що гуляти лісом увечері небезпечно, тож майстерня зачинялася із заходом сонця і відчинялася із рожевим світанком. Тож улітку вона майже не спала, а взимку працювала лише кілька годин. Зачинена майстерня нагадувала чарівну скриню. Пан Юро не лишав жодної шпаринки, коли її зачиняв. Він тричі повертав ключ та тричі смикав ручку. Потім обходив майстерню, заглядав у вікна і лише тоді повільно йшов додому. Пан Юро був моїм другом, єдиним другом, бо він не виганяв мене, не називав дивним, та тільки мені дозволяв гратися усім, не купуючи. Єдине, чого нікому не дозволяв – залишатися ввечері, і завжди рахував, скільки дітей зайшло, а скільки вийшло. «Ходімо, малий, виходь», – гукнув він. Я завжди лишався до самого закриття, виходив останнім і ще довго стояв на вулиці, спостерігаючи, як пан замикає магазин. Лише тоді плентався додому. Почувши його голос, я визирнув з-за полиці. «До побачення, пане!» Хлопчик махнув господарю та вибіг на двір. Пан Юро озирнувся, ніби когось шукав, і я чекав, коли він згадає про мене. Та він мовчав. Невже забув? Серце забилося частіше. Я присів за скринею з іграшками і крізь щілину стежив, як пан Юро ходить майстернею. Затамував подих. Він підійшов до скрині, нахилився, підняв з підлоги дерев'яного меча і пішов далі. Не помітив.
Радість розпирала груди. І що тепер? Вибігти? Сказати, що він мене не побачив? Потім розповісти вдома, що ледь не лишився на ніч у майстерні. Брат скаже, що я дурень, бо не лишився. Уявити. Ціла ніч з іграшками. Всі деталі конструктора лише твої. Я міг би побудувати фортецю та стріляти у неї із лука. Біля столу пана Юра завжди лежать цукерки чи фрукти. Грати та їсти цілу ніч. Поки я мріяв, двері грюкнули. Світло згасло. Клац, клац, клац. Тричі повернувся замок. Тиша. Я ще трохи полежав, не вірячи, що залишився один. Коли серце перестало так гупати, обережно вибрався зі сховку. Темно. Чому я не подумав про це раніше? Вдома темрява не страшна. Там є брати, тато. Вибираючись, я зачепив полицю, і на підлогу попадали солдатики. Від звуку всередині похололо. Треба знову увімкнути світло. От і все. Я знав майстерню як власну кімнату. Повільно просувався вперед, торкаючись знайомих поличок. Поворот, праворуч. Так, ось відділ іграшкової зброї. Я намацав меч та міцно стиснув у руці. Тепер мені нічого не страшно. Я промчався повз ряди зі свистом. Як же мені заздритимуть? Не будуть більше сміятися наді мною, коли дізнаються. Майже біля вимикача. Раптом тихий шелест. Я застиг. Мабуть, то іграшки з полиці, яку я перечепив. Шелест не повторився. Треба увімкнути світло. Я бачив, як це робить пан Юро, зможу й сам. Торкаюся стіни, навпомацки шукаю вимикач. Витягаю меч, щоб дотягнутися. Знову звук. Я озирнувся. Звук лунає з глибини майстерні. Там, де стоїть піч і дитячий станок. Нічого не видно. Пальці заніміли. Хіба я тут не сам? Раптом із глибини пробилося слабеньке світло. Я обережно визирнув зі свого місця, щоб роздивитися. Запалилася піч. Полум'я завирувало, і в тому світлі я побачив рух. Крихітна істота перебирала іграшки. Її довгі пальці стискали ляльок, немов душачи їх. У животі скрутило від страху.
Тупіт. Десятки істот, жилясті та покручені, як живі гілки. Вони ставили іграшки на свої місця. Я зробив крок назад. Дитина, прошепотіла одна з істот, принюхуючись. Тут. Повітря свистіло крізь покручені носи. Вони винюхували. Як давно ми не їли дітей. Я кинувся за стіл, відсунув шухляду і протиснувся між інструментів пана Юра. Пальці тремтіли, в очах розмивалося. Кроки. Де він? Тупотіння та цей вдих із присвистом. Нехай виходить, виходь, дитя. Голос зашурхотів, як вітер у гіллі. Інший перебив, гучно плямкнувши. Підмінімо, і ніхто не дізнається. Хтось облизнувся, потягло вогкістю. Підмінімо, підмінімо. Сльози покотилися по щокам. Він у шафі. Я зціпився, коли дверцята розчинилися. Три істоти, блискучі очі, висолоплені язики, гострі зуби. Чорна лапа потягнулася до мене. Я заплющив очі. Це ж наша одмінка! Скреготливий голос. Я розплющив очі. Кіхтисті лапи ніжно торкнулися моєї голови. Дурне дитя, ти пахнеш, як людина. Інші зазирнули в шафу. Засинай, підмінку, ми не їмо своїх дітей. Оро Хассе, майстерня іграшок пана Юра. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо.
А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.